Вітаю, друзі! Сьогодні шістнадцяте червня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною у віртуальній студії Андрій Городницький, політолог, кандидат філософських наук, член Національної ліги центристів, так само, як і я. Але ми сьогодні про центризм говорити з Андрієм не будемо, а говоритимемо дещо про інші речі. Вітаю тебе, друже.
Мої вітання.
І я пропоную сьогодні все-таки проговорити про перспективи наших переговорів із Росією. Дуже багато розмов сьогодні про Близький Схід. Звісно, ми не зможемо його обійти, це однозначно. Але щойно стало відомо про те, що росіяни готові повернути до України ще дві тисячі двісті тридцять дев'ять тіл загиблих військових. Уже повернули понад шість тисяч, як сказав Мединський. Ну, є такий там кадр, я так по-іншому сказати не можу, вибачайте, друзі, що повернули нам понад шість тисяч, шість тисяч шістдесят нібито тіл, ну і ще дві тисячі двісті тридцять дев'ять, тобто будуть продовжувати це робити. Звісно, це треба робити, однозначно треба, але тут в мене запитання. А що нам очікувати взагалі від переговорного процесу далі, друже? От як ти вбачаєш, як ти бачиш цю всю зараз перспективу, історію?
Угу. Е, дивися, тут, по-перше, по тілам цікава історія. По-перше, пам'ятаєш, що наші дуже довго верифікували, розказували, що нам потрібно верифікувати ті тіла. Потім е, була пауза, тому що, в принципі, я так і не зрозумів, який механізм верифікації. Ну, логічно, вони мають мати дані Д Н К для того, щоб верифікувати, тому що росіяни спочатку кинули якісь списки. Е, де вони ті списки взяли, ніхто не знає. Потім наші перевіряли ці списки, ну, загинули, загиблих, ніби які вони мають передати. Е, потім виявлялося, що це, що це списки взагалі е, не, не, не чіткі. Е, велика, там є кількість людей з них, які або живі, або які загинули вже давним-давно. Навіть там були е, люди, які там дві тисячі вісімнадцятого року знаходились з Маріуполя і так далі. Тобто, е, так, є така інформація про те, що вони взагалі там, це трішки конспірологію попахує, але що дійсно вони там викопують взагалі цілі тіла, е, майже чи не на свин, чи не на цвинтарах, і, і закидають туди, і відповідно віддають нам. Е, я не розумію, наскільки на, в нас буде процес верифікації проходити, тому що я розумію, що він вже буде на території України проходити, і потім наші вже через певний період часу, після повного аналізу подій, е, ну не подій, а тіл, а буде потім висвітлено вже всі, всі дані, наприклад, яка кількість ідентифіковано, яка ні, чи це наші, чи не наші, чи це може взагалі росіянці своїх там половину віддали і так далі, тому подібне. Тобто тут також дуже складне питання, але це, це, це один з таких признаків, до речі, що на нас тиснуть партнери.
В світовому масштабі для того, щоб ми дійсно забирали нібито загиблих, нібито загиблих своїх всіх, для того, щоб не бути нібито бездушними е, і якимись там, е, не знаю, варварами, які не забирають свої тіла своїх загиблих.
Ага.
Тому що росіянці дуже швидко почали розкручувати ці новини в європейському просторі. Я там бачив вже інформацію в, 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 Німе... в Італії, в Німеччині, е, звичайно, через спеціальних персонажів, так званих журналістів, які почали розказувати, які українці жахливі, що вони навіть не хочуть своїх е, вбитих забрати.
Ага.
Окей, ну це інше питання. Е, щодо перемовин. Е, ну, тут складний процес, тому що ми бачимо, що україно-російські перемовини, в принципі, вони тривають виключно на е, рівні там обміну е, полоненими і обміну е, тілами. Це все. Поки що ніяких інших перемовин не, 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 це, не проводиться. Е, щодо перемовин, наприклад, які гіпотетично можуть бути через певний період часу, е, ну, про це говорять, наприклад, журналісти з Сполучених Штатів Америки, які, в принципі, говорять, що має бути зустріч між американською і російською стороною там найближчим часом.
Ну так.
Є, є інформація взагалі про те, що Трамп там тисне на Україну для того, щоб до кінця цього місяця вже отримати якийсь меморандум, і ми з цього меморандуму можемо там фактично вже виходити на якийсь там мирний трек. Ну, це взагалі виглядає якась як фантастика, насправді, який меморандум, який мирний трек до кінця місяця. Поки що це дуже-дуже така далека, мені здається, історія.
Ага.
Щодо зустрічі російсько-американської сторони, тут вже більш релевантно. Є чутки, що там має бути сам, що Марко Рубіо має приїжджати до Лаврова в Москву. В мене теж є дуже велике питання, чи дійсно Марко Рубіо поїде, але враховуючи е, його привітання росіянцям, знаєш, в принципі, все можливо. Вони можуть перейти оцю межу і приїхати і сказати, що ось ми вже вийшли на зовсім на інший рівень, ми зустрічаємося в Москві, у нас вже партнерські відносини, ну і так далі, тому подібне.
Ага, ага.
І, можливо, навіть гіпотетично там до чогось приходити. Хоча, знову ж таки, до чого? Тому що, як сказав е, Кіт Келлог, є меморандум Росії, є українські е, пропозиції, там з тих двадцять, скільки там, двадцять два пункти було. Е, вони якось їх поєднали.
Так.
Ну, чесно, мені взагалі, м'яко, м'яко кажучи, не віриться, як можна поєднати український план і російський. Тобто це два кардинально різних плани.
Ага.
Ну, їх неадекватно не корелюється просто. Для того, щоб навіть вийти на якийсь середній рівень, ну, ну, ще раз кажу, я поки що не маю відповіді на запитання, це, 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 це якийсь для мене нонсенс, те, що сказав Кіт Келлог.
Ага.
Е, що він собі там в голові намалював, як вони це все спрогнозують в цьому плані, як вони вийдуть на якийсь інший рівень перемовин, поки що я відповісти не можу, тому що є чітка позиція України на основі міжнародного законодавства, і є абсурдно е, терористич, є, ну, абсурд від терористичної країни е, з загарбницькими мотивами. Зараз вони сьогодні взагалі викинули, що ми маємо ще знищити всю, на всю зброю, <laughs> яку нам передали з...
Да, до речі, цікавий такий коментар, я щойно побачив там від якогось заступника сто п'ятдесят восьмого Лаврова і каже, ну це, це якась діч, вибач.
Так, але сам факт, тобто вони, е, саме цікавіше, що вони в це вірять. Ну, це, знаєш, такі, е, знаєте, тезиси там, це Катерини Другої, яка там, знаєте, перевела українське козацтво там в реєстрове і все інше. Це така ж сама логіка, та ж сама, повірте мені, йдуть століття, не міняється підхід до України. Тобто, і саме жахливіше, що поки що ми бачимо повністю повне аморфне відношення е, ну, Дональда Трампа, Трампа до України. Я, я б сказав, навіть гірше, не те, що аморфне, він навпаки шкодить Україні, забирає Україні зброю, те, що нам мало приходити.
Мгм.
Ми ж, я впевнений, що ми ще багато чого не знаємо, чого відбувається і теоретично може відбутися. Тобто це дуже-дуже нехороші такі новини для України. Навіть якщо гіпотетично ми перекидаємось, ну, Трамп перекидає відповідальність на Європейський Союз, що, в принципі, вже логічно, все, все, все зрозуміло. Тобто Європейський Союз готується до цього помаленьку. Це ж не означає, що, ну, нам від цього стане легше, тому що нібито велика, ну, Європейський Союз, правильно, двадцять два трильйони доларів В В П. Ну, плюс-мінус можна, як то кажуть, корелювати витрати. Ну, знову ж таки, немає таких можливостей для того, щоб фінансувати Україну. Ми не фінансувати, а озброєнням фінансувати Україну, тобто давати озброєння Україні. Ну, в них немає таких можливостей, ми прекрасно це розуміємо. Можливо, це є таким, знаєш, поштовхом для України буде, коли тобі навпаки обмежують якісь можливості, і ти шукаєш шанси, де би знайти якісь унікальні технології для того, щоб самому розвинути, створити свої, там, балістику, створити системи П П О і все інше.
Мгм. Мгм.
Можливо, це буде поштовхом, але при цьому ж таки потрібно буде вибудовувати чіткий план співробітництва з Європейським Союзом, якщо Америка, відповідно, від нас повністю зараз відмовиться. От, ну це такі трішки відхилення. Тому я ще раз кажу, що в мене дуже складне е, розуміння майбутнього, майбутньої співпраці між Україною і Росією.
Мгм.
Е, Найближчим часом я його не бачу, тому що, ну, ми бачимо, знаєте,
Переговорів ти маєш на увазі, не співпраці, переговорів.
ну, це ж і є співпраця по великому рахунку, я маю на увазі в плані перемовному, перемовному процесу.
Ага. Ага.
Трамп радіє і його там свита радіють, що все, вони ніби зв'язали Україну, Росію в перемовному процесі, і перемовний процес не завершений, він триває. Тобто, ну, в плані зараз йдуть обміни там тілами, і це для них перемовний процес. І я поки що, знаєш, я, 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 не, я не вірю в те, що наша влада змогла їм до них достукатися і пояснити, що це так не працює. Зараз ескалація йде, набрала, ну, чи не найбільших зараз обертів з початку повномасштабного вторгнення. Росіяни намагаються максимально зараз показати, які вони потужні сили і сильні. Це все робиться, звичайно, для того, щоб через певний період часу, там через півроку, наприклад, вийти на якийсь перемовний трек вже з позиції сили, показати, що ось ми е, захопили, хай буде там ще частину Харківської області, частину там Сумської області, можливо, там Суми захопили, ну, гіпотетично, уявімо цю ситуацію, не самі такі, знаєш, е, ну, не сильно приємні для України новини, але хай буде. І це вже, або навіть вийшли там до Дніпра. Е, це також є певна така перемовна позиція, яка скаже, стоп, ну, якщо ви вже зараз не погодитесь, ну, тоді ще буде, потім ще буде гірше. Але це далеко не означає про те, що Росія е, ну, є супер-супер потужною країною, яка може здійснювати такого масштабу бойові дії протягом довгого періоду часу. Це так звані сплески.
А можна, можна, Друже, а можна тоді уточнююче запитання? Я з тобою погоджуюся практично майже у всіх пунктах, а от буквально вчора, позавчора Путін сказав після розмови з Трампом, що наступний раунд переговорів буде після двадцять другого червня. Ну, така собі дата в нього, так?
Угу.
І Зеленський говорить, також орієнтовно двадцяте двадцять перше. Я так розумію, до цієї дати мають закінчитися всі процеси з обміну військовополоненими і повернення загиблих. От, а от я перепрошую, а про що тоді будуть говорити на наступному, е, наступній зустрічі, умовно, в Стамбулі, якщо ми щойно перелічили, ті наступають, ми не, не, не відступаємо від своїх позицій, вони висувають якісь дурні умови, про що тоді вони можуть говорити? Ми можемо
Ну, по великому рахунку, по великому рахунку ні про що, але знову ж таки, ну, по-перше, до того часу треба дожити. По-друге, ми фактично маємо зрозуміти, е, з чим буде знову ж таки виходити Росія. Ну, ми зараз ведемо перемовини виключно в парадигмі обміну полоненими. Тобто полонені ж всі не обмінені. Тобто оцей єдиний, ну і знову ж таки є ще ж діти. Ми не забуваємо про те, що ми е, дали їм, може, розуміти, що ми хочемо повернути наших дітей.
Ага.
Поки що про дітей ніхто не говорить. Всі сидять тихо.
Ага.
Там, якщо вже, якщо, наприклад, принаймні військовополонені там е, обмінюються, то дітей ніхто поки що не чіпає. Тобто, я так розумію, що росіяни їх тримають поки що на, на віддалення. Тобто, гіпотетично, на майбутніх перемовинах може, ну, обговорення бути виключно процес, наприклад, обмінів дітей. Оцих триста з чимось дітей, те, що сказав цей божевільний Медінський, я так розумію, що вони, певно, хочуть частину їх верифікувати, сказати, що потрібно передати Україні. І то, ну, знову ж таки, це складне питання, тому що цей ж божевільний, що він заявив? Він сказав, якщо ви надасте нам підтвердження, що в них є на території України рідні або близькі, тоді ми можемо передати оцих дітей вам, е, і, ну, тому що ми маємо знати, куди передаємо. Тобто настільки ницість і ці тварини, е, ну, я навіть не знаю, як їх просто назвати, вони спочатку повбивали всіх рідних і близьких їхніх, позабирали цих дітей, повикрадали, і зараз вони так ницо заявляють, ну ви знайдіть своїх рідних близьких, їхніх точніше, тоді ми віддамо.
Ага.
Розумієте? Тобто, ну, це жарт просто, от про що вони зараз говорять.
Так.
Тому я навіть дуже сильно не впевнений про те, що вони передадуть дітей. Ну, я писав статтю про те, що я не вірю, що колись росіяни взагалі віддадуть дітей українських, тому що їм це не вигідно. Е, їм вигідно створювати, знаєте, як, як, як колись в Туреччині там створювали яничар, от вони зараз пробують такими самими методами діяти проти України. Дійсно їх зомбувати, максимально зомбувати в цих патріархічних лагерях своїх, про те, що українці – це жахливі нацисти. Слава Богу, далеко не завжди їм це вдається, тому що є е, там підтвердження, як наші діти там протестують, дійсно там проти цих всіх звичаїв, але в будь-якому випадку, ну, вони їх там утримують.
Ага.
Тому в майбутньому гіпотетичний процес може перекинутися на рівень там дітей. І так можна затягувати до безкінечності, ну, передавати по, по дві-три тисячі людей.
Ага.
Ну, ми знаємо, що полонених, на жаль, багато, тому цей процес дуже-дуже довгий. А якщо взяти питання ще повернення там тіл, ну, ти ж розумієш, що це дуже довгий процес. Ну, тіл дуже багато, а росіяни можуть намалювати ще більше. Тому, наприклад, чому, знаєте, знаєш, дуже...
Я собі, чесно кажучи, погано уявляю, Кількість тіл, розумієш? Бо якісь такі захмарні цифри.
Ну, дивися, вони, вони ж можуть таким методом, як вони здійснили оце, це, як його, цей обмін, вони можуть здійснювати безкінечність, правильно? Вони ж можуть малювати цифри українських вбитих в сотні тисяч.
Мгм.
І так само передавати там видумані історії, розумієш? Тобто, і змушувати Україну, що через призму, як я вже сказав, там, цього, ну, там, як, як, ну, тобто, моральності забирати своїх, точніше, просто тіла забирати, там потім верифікувати. Ну, звичайно, їм це вічно здійснювати не вдасться, тому що це також є процес, ми рано чи пізно ми це все припинимо, але, на, на жаль, ще раз кажу, росіянці, як завжди, придумують методи для того, щоб затягнути цей перемовний процес, який має бути. Ми ж сказали чітко, для того, що Сибіга, до речі, ж сказав, хоч він потім там і пробував відговоритися, він сказав чітко, ну, на рівні президентів зустрічаємося, вирішуємо питання раз і назавжди.
Так.
Повний обмін всіх на всіх, повернення тіл всіх на всіх і, відповідно, там, вирішуємо питання припинення вогню. Це чітко. Цього немає. Ну, де, де, ну, американці, до вас питання, де вирішення цього питання? Ну, можливо, дійсно, були,
А слухай, ну, можливо, тоді саме, як ти говориш, візит Рубіо до Москви розглядає для того, щоб якось чи прискорити ці процеси, чи, можливо, там щось між собою домовлятись. Бо я бачу останнім часом у російських телеграм-каналах постійно звучить фраза про те, що ми дуже хочемо відновити авіасполучення між Москвою та Вашингтоном, росіяни. Ну, для них це, знаєш, якась така ідея фікс. Треба відновлювати бізнес і так далі. Слідкую за постами у мережі X е, Кирила Дмитрієва, вони дуже показові, він там засуджує і е, Ізраїль засуджує, і в тому числі і засуджує демократів постійно, Трамп самий класний, ну видно, що підіграє. То наскільки, от я повертаючись до цієї новини про візит Рубіо, бо для мене так несподівано, наскільки він можливим, можливо, не Рубіо, можливо, хтось інший, бо з Віткофф, то, в принципі, літав, уже ж були прецеденти. І чого може стосуватися цей візит там загалом? Бо Рубіо теж останнім часом зайняв таку позицію дуже гнилувату, відверто кажучи.
м'яко кажучи, голова, те, що він після привітання мене взагалі трішки його перевернуло від цієї ситуації.
Ну.
Е, я, я вже повторюся, що дійсно такий варіант можливий, що він дійсно приїде туди. Е, це буде один з таких кроків налагодження їхніх відносин. Е, щодо літаків, е, ну, вони таким методом діють постійно. Е, ми пам'ятаємо, коли вони в Грузію відновили повністю авіасполучення, там були скандали, були там опозиційні партії пробували там протестувати від цього, але, як ми знаємо, чим це завершилось? Нічим не завершилось. І далі вони показують, що ми отак от налагоджуємо відносини. І, відповідно, росіянці літають спокійно і впроваджують свій великий руський цей мір і культуру. Така сама ситуація, вони хочуть відновити з американцями. Це один з кроків. Це такі, це більш медійна показова ситуація, публічна, для того, щоб показати, що ось ми вже, між нами є цей місток. Ну, вони будуть так говорити. І це, це проблема, знову ж таки, це велика проблема, тому що це терористична країна, ми маємо робити все для того, щоб того не відбулося. Ми маємо Я думаю, з кожним днем все більше переходити в режим опозиції е, до Трампа, е, тому що ми розуміємо, що Трамп, е, в принципі, нічого не робить для України. Я сьогодні давав інтерв'ю, і мені сказали, ну що там Зеленський сказав, що е, Путін надурить Трампа. Знову, знову дурить Трампа, і Трамп зрозуміє тоді, що це, що, хто такий Путін. Чи не занадто сказав Зеленський? Я кажу, стоп, а що ми втрачаємо? Ну, по великому рахунку, що ми втрачаємо? Ну нічого, у нас немає ні підтримки, медійно він нас намагається знищити, прирівняти до терористів, е, фактично забирає в нас озброєння, те вже, яке мало йти. Ну, тобто, фактично, ну, єдине, що йому залишилося, накласти на нас санкції. От просто е, повністю обмеження і почати блокувати нам і будь-які там контракти, відповідно, не продавати озброєння, яке там, яке поки що він і так, і так не продає. От. Але фактично ми маємо принаймні говорити правду, те, що відбувається в Україні, фактично, тобто, е, чітко, критично, з нашої позиції, тому що в будь-якому випадку ми маємо відстоювати свою позицію, ну, перед, перед нашими партнерами в Європейському Союзі, як мінімум, тому що якщо ми будемо зараз плазувати перед Трампом, намагатися максимально там ви, вислужитися, показати, що ось ми такі, давайте нам озброєнь, дайте нам хоч щось, будь ласка, ми, ми зробимо все, що є, віддамо все, всі території. Ну, по-перше, ми не будемо самі себе поважати. По-друге, Зеленський такого ніколи не зробить, тому що він буде прекрасно розуміти, що в політичній кар'єрі настав кінець, і його ніхто не зрозуміє в Україні. Ну, як мінімум, військова спільнота так точно, тому що, ну, навіщо було стільки вмирати, стільки потратити сил, зусиль і, ну, взагалі багато чого іншого, для того, щоб просто це все віддати і змиритися з цим. Я маю на увазі про юридичні аспекти, тому що де-факто ми прекрасно розуміємо, що ми готові піти зараз на зустріч і де-факто змиритися на певний період часу про окупацію цих територій.
Ага.
Але поки що Росія цього не хоче. Росія нагліє, Росія хоче повністю забрати юридично ці всі території. Тому вона, і вона це прекрасно знає, знову ж таки, як заявив е, Сибіга, це казав, здається, якщо не помиляюсь, про те, що вони на, на перемовинах сказали, що ми знаємо, що ви не підпишете цю е, угоду нашу, цю меморандум, от, е, тому, в принципі, <laughs> як то кажуть, ми, але ми будемо продовжувати цю всю діяльність, от, е, і, ну, і так далі, тому подібне.
Ага.
Тобто вони прекрасно розуміють, що, що відбувається, росіяни. І вони створюють медійні прецеденти. Поки що, я ж кажу, медійно вони в цьому напрямку, ну, непогано діють. Але, знову ж таки, виключно через те, що Трамп, е, на жаль, виглядає, ну, є дуже слабким в цьому напрямку. Він щодо України є дуже слабким.
Друге.
Україна його не цікавить.
У мене тут наступне запитання в контексті оцієї ініціативи, яка з'явилася після телефонної розмови Трампа і Путіна, що Путін, у якого у нас із ним ну вкрай непрості відносини, це так, знову ж таки, м'яко кажучи, маю на увазі через призму переговорного процесу, виступив ще й миротворцем, посередником у переговорах між Ізраїлем та Іраном.
Макрон сказав, що цього робити не можна, відвідавши Гренландію. Ну і навіть там Макрон заявив про те, що готовий провести разом із данцями військові навчання на тлі можливої там анексії Сполученими Штатами цього острова. Але ну, зараз мова не про це, це так ремарка. І щойно стало відомо про те, що Європейський Союз зробив заяву, що Путін не може бути переговірником у питанні припинення ізраїльо-іранського конфлікту. Ну, бо дійсно це буде виглядати, м'яко кажучи, по-дебільному. Я навіть і тут не перепрошую, бо якщо людина, ну, ні, це навіть не людина, це щось на двох ногах, порушуючи статут ООН, розв'язавши війну проти України, виступає миротворцем у, у іншій війні. Ну, от скажи, будь ласка, я розумію, що це питання справді непросте, аби його, на нього відповідати цензурними словами. А як взагалі у Трампа в голові народилася оця ідея і, ну, наскільки це може бути загрозливим для нас, якщо він наполягатиме на цьому? Ну, маю на увазі на посередництві Путіна.
Я ще забув додати, що він міжнародний злочинець е, офіційно.
Так.
Е, е, дивіться, це зрозуміло для країн, які підпорядковуються міжнародному законодавству, які, в принципі, рухаються в векторі е, там, справедливих міжнародних відносин і в розумінні того, що є добро і зло. Трампа такого бачення немає. Він себе позиціонує як антиполітичний лідер. Тобто є класична політична там теорія, скажімо так, є класична політична теорія становлення політичних лідерів. Він каже, я не політик, я щось окреме, я борюсь проти класичних політиків, і він, до речі, на цьому і прийшов у владу, що я не класичний політик, я можу порушувати законодавство Сполучених Штатів Америки, не платити податки, за що в нього там є кримінальні справи, він там також там сплачує постійно штрафи за це, тобто, і він тим пишається. Він виходить і каже, я не плачу податки, йдіть ви лісом, я там намагаюсь ухилитись, тому що системна Deep State нас дурить. Deep State нас дурить, Deep State – це щось погане.
Угу.
Він постійно розказує. І його за це люблять ось ці, знаєте, антисоціа-, анти, антидержавники. Тут він діє таким самим чинником. Йому плювати, хто там, що там говорить про нього. Йому, йому, знаєте, оці класичні політики Європейського Союзу, України, так ще, його це не цікавить. Його цікавить фактично те, що він хоче е, показати свою лідерську позицію. Він дійсно поважає е, Росію, навіть не самого Путіна, а Росію як щось таке уособлення Радянського Союзу, цієї міці Радянського Союзу, велич Радянського Союзу, ну, в його голові, я маю на увазі, тому що, в принципі, ну, це все абсурд, але в його голові в нього закарбувалося саме це, і викорінити це неможливо. Він і надалі буде вірити в те, що Путін, наприклад, може вплинути на Іран. Ну окей, е, тебе була можливість. Віткофф їздив за е, посередництва Росії, їздив договарюватися в Іран. Ну, вон, договорилися, ви сильно договорилися. Подивіться, що зараз відбувається. Дві країни зараз один в одного гасять як божевільні. Ну, це ваші домовленості, це завдяки Путіну. Ви, ви ж посередник крутий, правильно? Він ж мав вам допомогти.
Він не може уявити, що Путін ніхто і звати його ніяк, що все, Путін втратив всі свої можливості впливати на ті чи інші країни. Він не може впливати.
Друже, я перепрошую, я тебе просто переб'ю на секундочку, але ж Трамп сам говорив, що Путін вбивця. Ну, простими, перекладаючи на людську мову, він же сказав, він дуже незадоволений Путіним, що той б'є по цивільній інфраструктурі в Україні. Це слова Трампа. Ну, от я не можу зрозуміти логіку, не логіку, для чого робити Путіна переговірником, який є фактично вбивцею. Окей, американці не визнають Міжнародний кримінальний суд, я розумію. Але тут навіть не з формальної точки зору, тут з ну, ось, ось такої точки того, що відбувається, ну це ж неадекватність повна.
Дивися, тут е, маленький є нюанс. Е, для нього те, що він сказав, що Путін вбивця, непогано. Те, що він вбивав через те, що там це порушення міжнародного законодавства, а через те, що він його попросив це не робити. Розумієш різницю? Не через те, що це погано в принципі, що він вбивця, він терорист, що він так, а через те, що він його попросив це зробити, і той зробив. Він порушив його там слово. Ось це погано, а не те, що він е, інше. Розумієш, тобто отут логіка криється. Тут велика проблема, що він поважає тих людей, які здійснюють свої, свою владу через призму жорстокої сили. Ну, є ж відео, там, де він розказує журналісту, там, як ти кажуть, цей, кулуарно, кулуарно, але в нього були мікрофони. І він розказує, що коли заходить Сі Цзіньпін, і всі встають, і всі там вітають Сі Цзіньпіня там просто, як солдатики. Він каже, я так само хочу, щоб, щоб мій народ, my people, типу, do the same.
Угу.
Він, він вірить в те, що він хоче, щоб в нього була от, от така авто, автократична влада. Ось це велика проблема.
Угу.
І це треба, ну, як кажуть, закарбувати собі в голові, показати, що все, ось Трамп такий, він не зміниться, в його віці, там він же дуже досить таки поважного віку людина. Все, можна сказати, що його не перевиховуєш. Через призму цього розуміння треба до нього достукуватися. Треба знати, які його слабкі сторони. Тобто ми ж бачимо, що він все-таки може там частково міняти свою позицію, міняти своє бачення від, знаєш, як хвиля подує, хто з ним поспілкується останнім, то відповідно на нього там нахлине, він може там видати якусь інформацію.
Угу. Угу.
Там. От нам треба так, щоб його оточення йому його спонукало робити ті дії, які нам цікаві. Щоб він навіть сам цього не розумів, не розумів і так далі, щоб це було так далі.
Ні.
Чи може це, чи можемо ми так зробити? У мене дуже велике запитання. Це питання до дипломатичної нашої служби, до нашого оточення, яке спілкується з ним. А це, відповідно, хто?
Угу.
Це Єрмак, це Сибіга, не знаю, можливо, там Паліса спілкується, можливо, там Свириденко спілкується по своїм економічним колам. Тому що, давай будемо відверто, через економіку, навіть через міністра а, фінансів, ну, в принципі, можна там наводити якісь певні, ну, він дуже сильно поважає. Розумієш, тобто тут можна наводити якісь контакти, але це дуже-дуже кропітка праця.
Угу.
Чи, чи, чи справляється наша команда з цим? Ну, поки та, що інформація є в мене, поки ні.
Окей. Давай тоді повернемося ще раз до запитання, от максимально коротко дамо відповідь на нього. Чим загрожує нам посередництво Путіна у переговорах Ізраїлю з Іраном?
То, ну, в принципі, це абсурдно. Ну, тобто його виводять на рівень до договороспособного.
Ну, гіпотетично ми допустимо, ну, Трамп — це є абсурд. Ну, відверто, давай скажемо.
Дивися, е, окей, дивися.
Він зараз... Прошу.
Так, диви, дивися, це рівень, е, е, це навіть, це навіть не рівень е, рукостискання, це рівень е, навіть вище, тобто він є медіатором, він є суддєю, суддею третейським, який може там щойно вплинути на якусь ситуацію. Тобто його виводять в ранг, знову ж таки, великих держав. Тобто це те саме, що його повернути зараз в джі сім, це те саме, що його повернути на рівень е, спілкування найвищих країн, тобто Китай, Росія, е, Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, оце все. От, от це те саме. Тобто вони його повертають в велику політику, але не в рангу терориста-вбивця, а в рангу е, миротворця.
Окей.
Те, що і хоче Путін.
Які наслідки будуть для України, для Європи від такої ролі Путіна?
Нівелювання будь-яких претензій України. От будь-що Україна буде говорити в сторону Росії, вони будуть казати, ну так ви розумієте, ну це ж Росія, це ж вона миротворець, вона, вона таки там.
Європа, Європа це прийме?
Ми не зможемо. Е, це проблема, проблема теперішньої ситуації, що Росія діє маленькими кроками. Зараз не прийме. Через півроку вони скажуть, ну там в цьому ситуації ми можемо дозволити вже чуть-чуть.
Мгм.
Потім ще через півроку, ну давай ще чуть-чуть попустимо. І через п'ять років вони знов можуть призабути майже все.
Мгм.
Оце саме гірша проблема, знаєш, така політична пам'ять. При цьому ж таки, якщо Росія створить завдяки оцих е, коштам своїм, створить опозицію цим персонажам е, політичним в Європейському Союзі, дуже круту, а то і замінить їх на владі, тому що ми знову ж таки бачимо праворадикали проросійські, як вони діють.
Мгм.
Вони там набирають по двадцять, по двадцять п'ять відсотків. Це зараз. Завтра вони можуть набирати по повністю по, по сорок-п'ятдесят відсотків. І тоді ми вже не будемо розмовляти про те, чи нас підтримує Європа.
Так.
Ми будемо думати, чи Європа буде, ну, проти нас і як вона буде постачати там фінансування Російській Федерації. Розумієш? Оце, оце проблема. І тому це поки що, я не знаю, чи ми справимося з цим. Чесно, я, я, в мене немає на це відповіді. Тому що в мене велике питання до нашої дипломатичної служби, яка має не тільки до дипломатичної, до політи-, до політиків, які мають жити в Європі, які, ну, не те, що жити в Європі, а мають на увазі працювати максимально з Європейським Союзом кожен день, відпрацьовувати громадські організації, мають вкладатися мільярди гривень, повірте мені, мільярди гривень мають вкладатися для того, щоб ми там відпрацьовували нашу повістку. Тому що завтра буде пізно.
Добре, друже, я поки що пропоную нашу з тобою дискусію на сьогодні, ну, не те, що завершити, а взяти паузу в ній, скажу так, бо, як правило, беру паузи, оскільки ми заходимо, знаходимося постійно в динамічному процесі. Справді, це дуже серйозний виклик. Те, що ми з тобою проговорили оцю посередницьку роль Путіна так детально, я не випадково торкнувся цього питання, тому що мене потішила сьогодні реакція вчора Макрона, сьогодні Європейського Союзу, що вони відповіли Трампу, як ти кажеш, ну вже досить мовчати йому. Уже, знаєш, оцю історію, як я казав, ми вже пройшли все те, Що Трампу треба було мовчати. Тепер уже треба йому говорити, трішки ставити його на місце. Так не може бути. Він вичерпав, він втратив всі свої козирі, а ми їх повинні набувати. Я, ну, до речі, ну, ти виказав таку думку, доволі небез... не те, що небезпечну, тривожну, да, тривожну думку про роль Європи далі. Чи вона впорається з цим викликом, чи ні. За цим будемо, друзі, слідкувати. Друже, я тобі дякую, що ти був сьогодні з нами. Усіх прошу, хто дивився це відео, коментуйте, ставте вподобайки. Вподобайок забагато не буває, аби просувати україномовний правдивий контент на платформі YouTube. Спасибі тобі, друже.
Дякую вам.